Ох, Муфасо, як же мені тебе не вистачає. Сподіваюся, ти пробачиш мені все. Це було жахливо, але на що не підеш заради прайду? Тільки як визнана королева, я можу захистити землі від байдужості Шрама до законів. Ах, якби він хоча б трохи походив на тебе. Але він зовсім інший. Чого сумуємо, о моя чудова королева? Майбутня мати має сяяти від щастя. Пробач мені, Шраме, я не тільки майбутня мати, але вже мати думки про коханого Муфасу і мого маленького Сімбу. Чи я не говорив тобі ніколи не згадувати їх, а Сарабі? Шрам, ти занадто... Я не занадто. Тепер ти моя дружина. Забудь Муфасу. Ти нічого не знаєш про шлюб, Шрам. Закрий пащу. Не смій колись це повторити, Шрам. А то що, Сарабі, пронизаєш мене поглядом? Хочеш ти того чи ні, тепер ти моя дружина і невдовзі мати моєї дитини. Добровільно, я не наполягав. Застерігайте її, нікому не дозволено входити або виходити без мого дозволу. А якщо королева спробує вийти, що тоді? Головне, не пошкодіть живіт. Цей Муфаса, навіть у могилі його не позбутися, Сарабі повинна молитися на мене. Якби не дитинча, миттю вигнав. Мій король, я помітила, як ви пригнічені. Я подумала, що принесу вам їжі. Спеціально для вас, мій король. Ти хто? Чи не дізнаєтесь, я Танамі, стара подруга Сарабі. Після смерті Муфаси я перейшла до вашого прайду, щоб я можу підтримати її. Блискуче, прийшла мене повчати? Що ви? З того часу ми з Сарабі якось розійшлися. Вона завжди була в центрі уваги, навіть у дитинстві. Не те, що я, боязка та негарна. Я просто хотіла запитати, як вона, і не наважусь відволікати її від справ. Кажуть, вона незабаром знову стане мамою. Впевнена, новий принц чи принцеса будуть диво. Ви з нею, напевне, щасливі.
Ой, вибачте, я не хотіла вас навантажувати. Що ти, навряд. Як ти кажеш, Сарабі має бути щасливою? Чи бачиш, моя нещасна дружина зовсім розклеїлася, з нею так важко. Як же вона не розуміє, що не тільки сама втратила чоловіка та сина, а й я втратив брата і племінника. Але її не турбують мої почуття. Сподіваюся, вона хоча б полюбить нашу майбутню дитину. Мені так шкода, чи я можу щось зробити? Ти можеш скласти мені компанію, мала. О, хіба можна? А якщо це буде наказ? Ех. Мамо, як ти могла прогаяти свій шанс вразити короля? Про що ти, Зіро? Я ж казала, що треба швидше добиватися його уваги, доки ніхто не встиг. Зіра, як у тебе язик повертається, але це ж нечесно. Та що з тобою таке? Чому ти так на ньому зациклилась? Він же лінивий егоїст, якому на всіх начхати. Неправда. Бідолашна моя дівчинка. Мамо, чому Зіра так кричала? Ох, Тама, схоже, її не відпустить смерть батька. Без нього вона почувається втраченою. Ніхто мене не розуміє. Я просто хотіла стати частиною чогось більшого, повного, чудового. Мама мала такий шанс, вона навіть не подумала, вона й справді любить тільки Тамму. Але мені не варто упускати свого. Шрам, ми всі переживаємо про Сарабі. Вона не виходила назовню вже багато днів. З нею все гаразд. Може, покликати Рафікі?